Привіт, друзі! Ну що ж, трішки є незавершених справ. Осінню ми розпочали ляти плитку, яка була предназначена сюди, мала ставитись, так як вже ця площадка вимурувалася і вже пішли такі морози, що і якби дощі, ну самі розумієте, плитка не скрізь в селі вкладена, що поратись туди-сюди, перезуватися сильно незручно, десь болото, і, звісно, воно б занеслося сюди, щоб зашурувалося. А так зараз покладеться, а з часом побачиться, можливо, якісь такі дорожки поробляться, щоб цього болота не наношувалось. Ставили ми плитку вже осінню, так також десь пізновато. Писали, що може десь подути, піддути, нічого не подуло, все нормально стоїть, так як встановлено, так і стоїть. По такій плитці можна їхати і автомобілем, і сюди навіть я заїжджав трактором на тому, що ставили під низом, тобто така дієва штуковина і дешево. Можна ставити одразу на отсів, таку грасанку робити бажано із цементом перемішувати, але таку плитку трішки важкувато встановлювати, так як буде вона висотою різниця десь 2 мм, ну як хто виляє, ну тут є така різниця чуттєва, десь 2-3 мм буває. То цим роствором можна так підсадити, пристукавши, що уплотниться. Отсєвом, грасанкою цією, я думаю, що так не спрацює, але також методик багато і кожен підбирає під свою. Мені так просто зручніше, і я так ставив. Цю також буду ставити плитку 30 на 30 на цемент, пісок і воду, трішки з добавлянням миючого засобу, так як він робить такий раствор трішки еластичніший. Це я покажу також, ну, коли вже підійдемо до цього моменту. Вечеріє, але якщо немає цього цілого такого дня, якщо сьогодні не розпочну, то доведеться завтра розпочинати. Все рівно не вистачить цього часу, щоб її встановити. Все покажу так, як знаю, по певних якихось питаннях, можливо, комусь пригодиться, стане в нагоді. Мені приємно, що багато людей пише по плитці, як ляти, бачу, багатьох зацікавило, по формах питаєтесь, пишете. Добре, що така інформація надається, якесь робиться трішки більший кругозір, ну, якісь питання. Коротше, мені приємно, що вам це корисно. Значить, що будемо робити? Є площадка з одною сходинкою. Що потрібно зробити? Поставити плитку. Плитку потрібно поставити трішки під кутом в цю сторону. Основне ставити, щоб цей кут, ну, нахил був не до дверей, <laughs> тому що, ну, якщо накрита десь оце все річ, то все нормально. Так як не накрито, у випадку дощу, снігу, вода вся буде стікатися під двері. Нам потрібно у цю сторону це зробити. Значить, що спочатку і так, як виливали червону плитку і сиву, ну, потрібно якусь дорожку буде зробити таку, щоб, ну, не шахматним порядком там ставити, хоча можна по-різному, можна поставити посередині сиву, по краях червону, а ми як будемо ставити?
По краях червоно.
По краях червоно? А я думав, посередині червоно.
Ну, зараз приміряємо. Подивимося.
Точно по краях червоно?
Я так собі уявляю.
Хвилинку. Приклали для примірки червону посередині, сіру по краях і сіру переклали сіру посередині і червону по краях, то нам сподобалось більше, щоб була сіра посередині. Значить, що зараз буде потрібно, це зробити розмітку і той кут нахилу, щоб вода стікала від дверей сюди на площадку. Є лазерний рівень, яким це можна зробити. Ви можете зробити це звичайним рівнем чи водяним, там питань немає. Основне, щоб ви вибили оцю площу рівну. Зараз по ходу справ. Товщина плитки 2,8, 2,9 десь приблизно. Що я кажу, що є похибка. Десь трішки, якщо покласти оці стілажі на косину, отак і плитка і на косину й виляється. По поверхні буде рівно, але оця нижня частина, ну зрозуміло, там буде трішки вужче, там буде тоньше. А тут 2,6, 2,8, 2,6, ну зрозуміло, 3 міліметри похибки, якщо 2,9, 2,6, 2 міліметри. Ну, суть не в тому, це зараз все спланується. Значить, якщо відштовхуємося 3 сантиметри товщина самої плитки, то потрібно накинути хоча б сантиметр на сам раствор. Це можна поставити також на клей, але ж самі розумієте, на <laughs> таку товщину клею трішки піде. То я буду ставити на цемент, пісок, вода. І трішки миючого засобу я вже казав. Цементу одне відро, бажано на кілограми, але там суті сильно не змінить. А піску 4. Ну, миючого засобу, воду доводите до консистенції, ляєте воду, ляєте миючий засіб, він трішки погіршує стан роствору, але тут це не сильно аж так важливо. Кидаєте цемент, сипете пісок, доводите до консистенції такої густої, сильно сметани. Воно буде таке оманливе, так як буде рідкувати здаватися, тому що миючи його рідить, то ви добре його перемішуєте, і воно тоді стає на свій такий потрібен момент. Значить, що потрібно? Поставив рівень, просверлив отвори, поставив цвяхи сотку, натягнув дуже добре нитку, як струна, щоб була натягнута, поставив уровень, увімкнув і вище рівня, ну отак бачу, що рівень якраз 2,9. Вище додаю 1 см на раствор. Тобто вище нитка, щоб була 1 см. Ну, зрозуміло, тоді в мене вже округлив я плитку, ну 3 см рахую, що вона від самої площі Передня частина 4 см до нитки. Задня частина 5 см до нитки. Вище рівня, тобто поставив 2 см вище рівня, щоб нахил був в ту сторону. В процесі що виявилося, що я трішки ту сторону, коли будував самі сходи, затягнув на 4 см туди. Ця довша, або цю висунув, одне з двох. Значить, що зробив? Поставив лазерний рівень, мені зараз буде перший рядок зручно під нього ставити, а далі я буду ставити вже під нитку. Так як лазерний рівень, зрозуміло, що оцей нахил він не проб'є, він проб'є лише рівнину. Ну, принаймні такий лазерний рівень. Виставив його, щоб нівелювати оцю похибку, ну так, щоб вже йшло рівномірно від будинку, так як ця прибудова побудована нормально до будинку, під кутом 90 градусів. А ці сходи трішки на 4,5 см ця сторона виперла. Ну нічого, це зараз це все вирішиться. Також можете робити в кого старі сходи, нічого там страшного немає. Все поправляється, переливається. Раствор, цемент, пісок, так як і желізо. Десь можна надбити, десь нащекатурити. Нічого такого складного немає. Значить, звідси виходить в мене з сантиметр, звідти виходить 4,5. Поставив так, що пішла, от видно, лазерний рівень, іде лінія. Отак це буде край плитки. І, в принципі, направлення вже буде до дверей однакове. Звідси, з цієї сторони перевірив 162,5. І з цієї сторони перевірив 162,6. Ну, 5 там міліметрів, сильно такої різниці немає. Виставив рівень так, щоб він був ось тут якраз на цю нитку. Буде видно зелена лінія, якщо вам буде видно. Вона рівно з цією ниткою, з початком, не з усією, так як той край піднятий. І так само тут, бачите, по нитку. Але тут на сантиметр нижче, тому що нитки натягнуті з розрахунком нахилу вперед. Якщо ставиться плитка отак сіра і червона, компонується з якоюсь, ну, різнокольорова, то бажано і доцільніше відштовхуватись від центру дверей, щоб, ну, була якась певна симетрія. Тут розмітив по центру дверей, поставив мітку. І звідси також відштовхнувся вже від стіни, поставив так само, виставив рівень, що в мене йде по центру. Поверхня повинна бути чистою, промечена і пропилососена. Ну, бажано помити, щоб для кращої адгезії цементного його розчину з поверхнею. Ну, звісно, адгезія клею набагато краща, ніж цемент. Ну, в даному випадку, але буде так. І таким чином видно навіть, де рівень показує, трішки більше. Десь приблизно плитка закінчується ось тут. Таким чином під рівень добре видно, щоб їх роствору поставити трішечки більше, так як при притисканні він розійдеться по всій площині. Це, можливо, я і забагато поставив. Тепер беремо отакий фокус. Бажано дивитися також на плитку, щоб була Однакової товщини. Якщо поглянути звідси, то вона тут трішки товща, тут тонша. Ну, так, таке є. А якщо поглянути звідси, то вона практично однакова. Натягнув ще таку нитку від ось цієї лінії лазера. 29 см просверлив отвір, десь міліметр, не доторкаючи до цієї нитки. І так само зробив звідси. Трішки тут більше, ніж міліметр. Ну, от так практично, щоб воно було, щоб не нагинало, щоб зазор був, щоб не нагинало цю нитку. І тепер помічник. І тепер ось таким чином. Заводю за цю лінію. Ось так підвожу під оцю лінію. Бачите, оця лінія, яка йде попереді, зараз потрібно буде виставити. І багато роствору поставив, це вже видно. І роблю так, щоб ось ця лінія співпадала, горизонтал був. Під цю ниточку також, щоб міліметр вона була вище за плитку. Багато роствору наставив, ну це перша, друга, потім все буде нормально. Зайвий раствор можна поставити вже на другу плитку. Раствор під плиткою весь розійшовся, тобто нормально. Краї оці, дивитесь, що тут між плитками не було роствору, тому що почне відходити і у вас вже кути плит зміняться. Мало миючого додав, не такий він аж еластичний. Так, ну це основне передок виставити, щоб вже було хоч там однакові рівно. О, а тут уже простіше. Цей край дивлюся по цій плитці, ну видно. Раз, співпало. А цей край дивлюся по цій нитці. По цю риску, як то кажуть. І один до одного. А тут можна вже проглянути лінії, щоб воно йшло рівно. Трішки розвернуто, бачите, підрівняв. І цю так само. Основне перші виставити, ось буде видно на чорному. О, іде якраз підняв. Тут видно ось раз, кут до кута, цей кут до кута і присаджую цю сторону. Трішки плитка може грати, дивлячись, як на які полиці ставили. Десь може мати форма трішки кривизну. Це все, воно, звісно, впливає, але в середньому потрібно так розігрувати її. Ну, таким чином виходить. Так, що у нас тут? Якраз прекрасно. Пісок, що був Пісок, щоб був просіяний, щоб там не було камінців, тому що зазор сантиметр, десь камінчик попадеться 1,5 сантиметру, ну це вже дуже так сумно, це якийсь піскогравій вже виходить. І не прижмете її, тобто повинен бути такий, без камінців. Бажано просіяти, щоб був міленький. І він так під дією оцього миючого, він стає такий еластичний. Звісно, трішки він крепость втрачає, але тим плюс, що тут і сильно цієї крепості, такої міцності не потрібно. Потрібна площа, щоб рівномірно сіла плитка і не гойдалася. Ось так. Ось що у нас три сюди виходить, да? Правильно, так ми говоримо? Да?
Ну да, дві туди, дві. Ні, дві сюди, а три.
Дві сюди частини. Тут я ставити не буду, так як забитий цвях і на ньому натягнута направляюча нитка, по якій я дивлюся, як виставляти. І вона поставиться вже в кінці. Молоток повинен бути резиновий, так як звичайним металевим ви цю плитку поб'єте, розіб'єте. Доволі плитка міцна, оце це, що ми ляли, бачите, що гупається і звук іде такий відповідний сухий звук. І по плитці відчувається, що непогано. Тут же плитка ще одна не вміщується, так як потрібно цвях забирати, чого не потрібно робити до кінця цієї всієї роботи. Не збивати його нічого, так воно повинно стояти. Але 30 сантиметрів далі і вже просверлив ще один отвір. Так само, щоб міліметр був зазор. І ставиться так само з цієї сторони. Якби площина була рівна, що її потрібно під рівень ставити, то можна було б зразу під лазерний рівень ставити. Також можна вести шахматним це порядком, одразу 2-3 ряди, тобто там питань ніяких немає. Але не хочу заморочувати собі голову і по одному рядочку, помаленьку, потихеньку, таким чином. Я беру від центру і в різні боки. Хоча можна поставити, почати з краю і йти в ту сторону. Так як тут уже лазерки не потрібно, хіба оця лише частина, щоб бачити, де центр йде. Ну, якщо правильно його розставити, то воно і так все піде вірно. Одне, що ставити так раствор, щоб він розтискався на краї плитки, тому що саме таке ризикове в цьому моменті, що коли краї плитки без роствору, хтось став, можуть підорвати, так як цемент це все ж таки не клей.
Також, якщо є зазубринки отак на плитці, то їх потрібно щесати, щоб воно не робило зазор, не відводило, не збивало лінію. Нічого складного, це все просто багато слів, а тут нічого складного надзвичайно немає. Тут уже рівняю спочатку під цю плитку, цей кут, цей кут. Добре. І тут під нитку, щоб був зазор 1 міліметр. Ні в якому разі, щоб воно її не підпирало. Підрівнюю, тому що тут, коли б'ю тут, підноситься трішки цей край, тому вже лише підшиховую його під нитку. Раствор ставити 2-3 см від плитки, від країв плиток. Так як ви його ставите більше, притискаючи, він повинен кудись діватися. Якщо трішки більше, чим потрібно, він почне тиснути між шви плитки самої, почне підносити. Ось так. Коли вже поставив цей ряд, цей цвях тут вже не потрібен, можна поставити якби сюди вже плитку. Але також, щоб був зазор міліметр між тією ниткою, тому що буде горувати. І так наступну. Міліметр нижче, щоб та була, ця вище, щоб не доторкалася. І таким чином пішли далі. Ну, щоб не було цих зазубрин, щоб не відводило в даному моменті плитку від плитки. Буде з'являтися шов такий більше і більше, і потім буде важко, воно зведе просто лінію.
Не пам'ятаю, чи казав, чи не казав, але коли от поставили раствор, поставили плитку, то спочатку прибивайте її з цієї сторони, придушуєте, тоді вже з цієї іншої. Так як якщо ви приб'єте звідси, ви раствор направите в сторону цієї плитки, і тоді воно почне випирати на швові. А якщо ви звідси ось так підоб'єте її, ви його направили в цю сторону. І вже починаючи, вже можна і на краю, вона ляже. І також дивитесь, що підходить до нитки, що зараз її залишить, підправляєте з цієї сторони і таким рівномірно раз її посадили. Ну, це після третьої плитки у вас все вийде, я знаю. Ось так. Також цю я плитку зараз поставлю, я її ще можу підправити. Но цю вже бити не потрібно, так як плитка суха, вологу втягнула з цементу, з роствору швидко. Якщо я зараз почну бити, я її зґрунтаю. Тобто вона ще не засохла, вона зараз, ну, міцно стоїть, що якщо підорву, ця площа вся заповнена. Ну, можливо, там десь трішки якісь моменти є, але то не сильно. Процентів 90-95 заповнюється під низом. Якщо я зараз гупну, воно просто її підірве. І вже тої адгезії з роствором не буде. Тобто цю вже ряд не чіпаємо. Цю ще я можу підправити. Цей ряд, тому що я її щойно поставив. Цей ряд я вже не чіпаю, вже стоїть і стоїть. Виходить нормально, рівно, воно так вимальовується картина. Хоч вам буде на першому рядкові щось здаватися там не так, і що ви щось не так робите. Кладіть, ставте. Все йде під нитку, під рівень, все йде рівно, нормально. Значить, ставте, ви йдете тим шляхом, що потрібно. А воно за другим, третім рядком картина вималюється.
Вечоріє, але було розуміння, що це буде не одним днем робитися. Значить, зараз буду робити, вже ставити оцю сходинку. Поставив лазерний рівень, щоб вертикал світив якраз на край цієї плитки по всій площині. І також горизонтал. Потрібно зараз перенести цей шов сюди, щоб він йшов нормально. Підводю ось цей край до рівня і потрібно її зараз притиснути, щоб пробився горизонтал отут зверху. Плитка виходить доволі цупка, так важковато ріжеться. Відчувається, що за зиму, за зимній період вона висохла доволі непогано. Хоч стояла на вулиці, що там нічим не закривав, не накривав її і не заносив. Тут, от коли ставите оці крайні, розтвору вже немає куди розтиснутися ні туди, ні сюди. То ставте так у міру, щоб його, ну, зрозуміло, щоб ви не били по плитці і вона не лопнула. Він не буде куди мати розходитись і, звісно, що може бути такий момент. І поступово там, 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 і отак і присаджується. І дивитесь також, розраховуйте оцей момент нахил, щоб двері відкривалися, все може бути. Тобто проводьте нитку, так також дивіться за таким моментом. А ви можете поставити ось так. І будете бачити, щоб воно стояло в одній площині з цим, щоб ні вгору, ні вниз. Кот, що до моєї кицьки лізеш? Якийсь породистий. Ось таким чином виходить. У архітектора прийшла ідея, щоб зробити ще одну тут сходинку. Так як трішки як обрубано. І тут виходить висота сходинки 13 см, тут виходить 19. То зараз ще прокладемо рядок плитки сюди, і воно так буде три сходинки, буде трішки краще. Ось таким чином виходить. Так навіть краще, коли три сходинки, воно трішки більш солідніше виглядає. Значить, що зараз буде потрібно, це пообщекатурувати оці краї. Їх можна заставити плиткою, але ми їх защекатуримо. Коли проводите якісь щекатурні роботи, чи потрібно десь заробити клеєм, підмастити, замастити, обов'язково застеляйте плитку, так як вона доволі до неї чіпляється так добре, чи раствор, чи клей, будь-які речі. А якщо вже так сталося, то ніякими щітками, там, йоржиками по ній не терти. Вологою трапочкою легенько його змити. Вчора пощекатурилось, ну самі розумієте, зараз трішки волого, ще й по щекатуреному щекатурити трішки довше вбирає вологу. Що буде потрібно, це заробити шви.
Можна звичайним піском, можна в цей пісок 1 до 3 додати ще цементу, перемішувати так. Ну, є різні якби варіанти, що зробити. Я зазвичай беру звичайний пісок, він буде проникати туди в тріщини. Під дією вологи, дощів можна ще зверху полити його, щоб він проникнувся. Ну, самі розумієте, як пісок намивається. Як намиється, то там і лопатою його важко взяти. То просто буду звичайним піском. Звичайна москітна сітка, в кого є таке міленьке сито, то можете використовувати його. Звичайний пісок повинен бути сухий, так як мокрий пісок не просіється і він вас туди не проникне, не буде так просипатися. І можете поглянути, як він туди, бачите, сухенький, і він одразу туди, ну, самі бачите, мілесенький, і він туди проникає. Ну, десь отак. Ще потрібно. О, все, набилося. Але він ще може просісти. Тобто, здається, що начебто і засипався вже шов, а він з часом туди ще пісок розґрунтається під плиткою і ще з'явиться знов тріщина. Ну, бачите, гарно проникає. Туди ну, бачите, раз і просипався. І пішов туди. Ну, є де проміжки, де цемент там не достав один до другого, то цей пісок він заповнить, заклинить цю плитку, і він же не дасть плитці рухатись. Він такий клин уб'є між плитками, що буде. Ну, якщо змішати це ще з цементом, то буде ще краще. Сумарно це зайняло 6 годин роботи, робилося 3 днями. Ну, якщо скласти там 2 години, там півтора, там 2,5, десь це зайняло 6 годин по часові. Півтора мішка цементу пішло на укладання цієї плитки. Піску, ну, 1 до 4, якщо в мішкові там 2 відрі, 2,5, ну там можна порахувати, ну пісок, як завжди, ми не рахуємо. Якщо ставити це на клей, і що можливо було б і краще, і доцільніше, то ви самі знаєте, яка б це вилетіла така сума <laughs> коштів на клей. По інструменту, звісно, під лазерку ставити під лазерний рівень, це прекрасно, швидше, набагато зручніше, все ж таки, якби нова технологія у плані рівнів таких. Ну, це і можна зробити, під водяний рівень виставити, пробити, в кого є, або і під звичайний рівень це можна без питань зробити. Ну, в принципі, нічого складного немає, вийде у кожної людини. Саме основне — це подолати розуміння, що у вас щось не вийде. Вийде все, це все зроблено для людей, і люди це роблять. Поклали 2-3 плитки, щось не сподобалось, підняли їх і поклали заново. На другий раз вже покладете, щоб не захочете підривати, то покладете краще. А в кого вийде із першого разу, хто більш уважніший і розуміється в цих питаннях. І навіть хто не розуміється в них. Трішки такого декору. Осінню робили і плитку, і такі горщики, так як воно планувалося сюди. Основне — ставити певні якісь цілі і плани. Не все одразу, але поступово, трішки там, трішки там, і щось обов'язково вийде. До наступних відео і хай щастить!